Пахне, оце троянди такі класні. У мене у бабусі були такі, оці такі гарнесенькі. Дивіться, який кущ класний. Вообще пахнуть. А, краса.
На тобі варежку, варежку можеш нарвати трохи собі.
Нічого не буду рвати.
Не буду? А?
Не буду я рвати.
Чай пила би з пелюстками троянд.
Красуньки. Всім привіт. Біжимо на базарчик.
Всім привіт.
Біжимо на базарчик. У нас тут невеличкий базарчик, і ми завжди купляємо тут сир кисломолочний, сметанку, там якісь овочі, може, в них будуть такі молочні продукти. Тож біжимо, покажемо, що купимо. Зазвичай у них сир по 150 гривень, сметана, півлітрова баночка 60 гривень до верху, прямо під кришечку. Вона накладає, дуже смачна сметанка. Як постоїть один день взагалі, як вершки вже така густенька. Сергій її любить з сиром, да? На сніданок.
Угу.
Так, тож біжимо. Сьогодні субота, до речі, 25 травня. Завтра День Києва. Хотіли поїхати десь у центр, але щось <laughs> у мене таке перечуття. Будемо десь тут на місці. Десь сходимо, погуляємо, в центр не поїдемо. От так що ось такі справи. Сьогодні світло не будуть вимикати, начебто, тільки ввечері на 2 години, а так, в принципі, вимикають. У нас немає світла півдоби. Тобто 4 часа є, 4 нема. 4 години є, 4 нема. А нічого, якось я вже так прилаштувалася, тим паче, що ми ж дорослі люди, у нас нема маленьких дітей, звичайно. У кого маленькі діти, у кого
Пішли.
так, через дорогу біжимо, у кого похилого віку люди, то вже, звичайно, складніше. Але якось прилаштуємося, аби не було тривог. Все, біжимо. Йдемо вже додому, скупилися. Бачите, Сергій мене чекає, він завжди біжить вперед, а потім чекає мене. Дивіться, яка троянда красива. Тут три види. Біла, червона і ось такий шиповник. Трошки скупилися, зараз десь знайдемо лавочку, покажемо, що ми прикупили. Дивіться, які іріси красиві. Тут гарно, затишно, да, так? Березки, я взагалі люблю березки. Гарна сьогодні погода, не жарко, не холодно, добренько.
Так, ось купили. Ой, що це у мене вже? Сир. Сир по 150. Це в мене якась земля вже сюди залізла, мабуть, від квітів. Так, сир по 150, 60. Щось вона нам сьогодні за 50 порахувала банку сметани. Так, 15 гривень сироватка і 25 отака цибулька. Так, потім прикупив Сергій сьогодні пива собі на День Києва. Да? А я собі полуницю. Ну, полуницю.
На день Кривого Рогу.
А що? Сьогодні день Кривого Рогу, а завтра день Києва, да.
Так завтра буде окреме пиво.
Кривий Ріг вітаємо, хто з Кривого Рогу. Так, полуниця по 140, Одеська Ізмаїл. І що ми тут ще накупили? Капусточка, редисочка теж 25 гривень, пучечок. Взяла ці апельсини, хочу зробити лимонадок. Як завжди, хлібчик, що там ще? По 2,18 яйця.
Яйця, м'ясо.
Отьки м'яско взяли, там десь лежить, і шматочок свининки взяли для Сергія. Будемо робити чи буженину, чи біточки, що він захоче. Все, шуруємо додому, потім ще хочемо сходити в сільпо і треба ще Оді купити корм сухий. Ось такі наші справи сьогодні. Я хочу показати, дивіться, яка редиска здоровецька вообще. Там ще більша була, але я поменше вибрала, бо може більша то якась я так. <laughs> З цими яйця, ну це продовження. Значить, ряженочку купили, огірки. Огірки у нас уже по 49 гривень. Помідори коктейльні по 130. Це одеський корм. Ми беремо канін роял, чи роял канін, як він там, для стерилізованих кішок. Так, це Сергій ще викладає тут мені. Так, це я взяла трошки собі хек. Я люблю. Просто посмажити і все. Так, потім скумбрію одну взяла, хочу зробити паштетик. Може, і з вами поділюсь. Ну, я, може, вже і ділилася, не знаю. Я вже не пам'ятаю. Ну, ще раз покажу рецептик. І ось такий він собі до пива взяв хребти гарячого копчення. Так, також я собі ще в сільпо взяла ось такий салат Бар асорті по 400 гривень. Я дуже полюбляю маслини, я ж <laughs> життя без них не уявляю. І ось, до речі, що хочу сказати, наша Оді любить оці маслини. Вона взагалі ну, будь-які любить, але оці <laughs> вони з перцем, перчені, гострі, вона їх обожнює. Особливо і зелені оці, і оці темненькі обожнює. Як тільки я відкриваю пачку, як вона знає, що на столі маслини, біжить стрілою і випрашує в мене. Так, також я беру ось такий йогурт, що хочу показати, ось такий йогурт беру 10% грецький фірми. Люблю дуже оцієї на здоров'я. Взагалі цю фірмочку дуже люблю і рекомендую. Так, все начебто. А, ще взяла кабачок. Зараз по 60 гривень вони, але ще такий непоганий був 25% знижкою. Все начебто все. Будемо зараз готувати холодник. Дивіться, я дам посилання, у нас є на каналі. Всім привітання! Сьогодні вже неділя. Ми хотіли з Сергієм десь в парк поїхати, казали, в центр не поїдемо. І якраз Яся нам передзвонила ввечері і запросила на черешню. Бачите, така черешенька. Будемо сьогодні збирати. І ми черешенька багато вже поспіла. У Ясі така смачненька вона. Зараз будемо збирати, бо вже, бачите, опадає. І ми сьогодні вже, бачите, у Ясі. <clears throat> Не зважаючи ні на що, ні на таку сумбурну ніч, ні на такий ранок, але, бачите, начебто все більш-менш. Взагалі вчора з новинами з Харкова це взагалі було взагалі така розстроєна. Ну, звичайно, розстраюся, не розстраюся, люди загинули, і бачите, що вони творять. Взагалі, да, всередині дня, в 3 часа дня. Ой, не можу казати нічого. Ну, нічого, буде кара небесна за все. Зато вони, бачите, таке творять, зато вони цього Раїсі поминають. Раїсу цю ці поминають, терориста. Дивіться, яка азалія красива. В ООН. А Україну можна тероризувати. Бачите, як? Отака несправедливість.
Це я вже показую, Яся насадила, ще одну тую посадила. Насадила ось гортензії, я так розумію. Оцей кізільник вже посадила. Красиво тут буде. Ну, ще вона тут не заклала корою, ще дооформлювати буде. Але вже, в принципі, ось так от здалеку, ось так вже цікавенько виглядає. Що коли все буде квітнути, так взагалі. Азалія там красиво. Воно вже розквітли піони білі. Я щось думала, що тут рожеві.
Це її рожеві.
Це рожеві, а чого вони білі?
Ну, вони такі біло-рожеві.
А.
Вони вже так на сонці вже.
Угу.
Коли тільки відкриваються, то вони такі класні.
Угу.
Це вони вже. Ті, хто відкрився, то вже все.
Це вон така эта троянда.
Троянда, да, гарна дуже. Але її треба в тіньочок.
Красива.
Треба пересаджувати.
Буду їхати додому, нарву собі пару этих на букетик.
А я не знаю, який на букетик.
Ну, я подивлюсь. Вкраду у Тані.
Це вже не Таня.
Не Таніна? О, так тим паче. О, так що такі діла. Так що якось так. Настрій сьогодні не дуже. Киян вітаю з Днем Києва. Харків, тримайтеся. А ми вирішили зараз позбираємо черешню, а потім трошки пообідаємо. Яся там зробила, замаринувала трошки м'яска, да пожаримо, пообідаємо з салатиком. У них взагалі оця черешня, я черешню не дуже полюбляю, а ось ця мені подобається, тому що вона солодка і соковита, хоч і маленька. Да? Маленька, але солодка і соковита. Вон Євочка вже щось кричить. Чи то мені здалося? Здалося, да? Да, там вона з дідушкою поки мультик дивиться. Вийшла мадам в шляпі і дідусь капелюшку, да.
Капелюшку.
Ні, бабушка вже сіла, тільки сіла Єва.
Бабушка вже сіла, вже не встане.
Вон дідушка йде. Дідусь уже йде, да. Коли ми будемо черешню рвати? Сидимо.
Та треба вже мангал зробити.
<laughs> Ти роби, а папа хай черешню рве.
Ой,
Мадам в шляпі, в капелюсі.
красота.
Мадам в капелюсі. Да, гарненько. Так що, мадам, ви приїхали вже?
Як у вас справи? Обережно там, дідусь, обережно. Опа!
Дякую.
Папа, тільки там камера.
Що там?
Ярослава, що?
Що там?
Камера.
Яка там? А.
Біжим, головне, дідушка повинен бігти, а Єва поїхала. Дідушка, біжим. <laughs> Дідушка, біжим.
Я морозиво.
Морозиво всі їмо. Смачнюче. Я теж. І це Євино. Вона таке їсть. Поїхала мадама. Бачу. Привіт, Тань. Шерлок. <laughs> Все, у нас м'яч Єва закотився. Що будемо робити? О, молодець.
Десь зараз має бути.
В цьому році менше черешні, ніж в минулому. Але трошки є. Ну, трошки тільки так, щоб поїсти. І не така солодка, що я хочу сказати. Мабуть, коли зав'язувалась, було холодно. Ну, так поїсти є, і вона не така, бачите, не така крупна. Єва поприкрашала дерева всі до Дня міста. Воно качелю прикрасила, гойдалку.
Десь побігла додому.
Оце я знаю, що це, по-моєму, маїнки. Ось. А оце я зробила шоколад сама.
Малинки? Ай, не пам'ятаєш чого?
Але я. Да. Я пам'ятаю.
А ну покажи. А, це такі формочки, це ти заморозила, да?
Да.
А можна покуштувати?
Ну, як ти хочеш.
Хочу.
Бери. Яку хочеш, оце ось цю.
Ні, я хочу малинку. А як її?
Ну так бери.
Ага. О, смакотень.
Тримай.
Дякую.
Якраз на свято буде.
Угу. Солоденьке таке, смачненьке.
Це з полунички. Ой, не знаю.
З малини. Що ти дідусю будеш допомагати?
Ну. Так. Ого! Я не очікувала, що я тут було.
Да, бачиш, уже цілу миску назбирав. Так, не тягай, бо тяжке.
От.
Обережно, там уже нема нічого низько.
Усе відірвала.
Да, бачиш. Тільки наверх треба лізти. Єва, обережно. Показати, які мої свахи. Півоні ось такі красиві. Ще півонії прелість. Такі красиві, такі рожеві вже будуть розквітати. Дивіться, це взагалі такий колір красивий. Боже мій, такі вообще. Це красиві дуже. Дуже красиві. Це прямо ціла алея. Дивіться, які іриси. Пахучі такі. Іду, Євочка, я трошки хочу познімати. Бачите, які іриси красиві. Така клумба. Дуже красиво. Ось ця троянда прямо дуже гарно виглядає.
Добре.
Дивіться, який ще рододендрон красивенний. Він розростається з кожним роком все краще і краще становиться. Тому комфортно йому. Супер. Красивенький дуже. А ти якимось рідиною побризгала?
У нас нема.
Ну, зараз розпалиться. Євуся, обережно там.
Треба чимось махати. Щас.
Махать. Вже починає пахнути це м'яско.
Не видно, бо яблуко не виросте.
Ну що там м'яско вже підходить?
Не видно.
Я вже унюхала. Що ти робиш там, Єва?
Єва, не рви яблуко, не треба. Вони не рви.
На!
Єва, ти що? А ну прекращай.
Вони б виросли, були б великі, а так не виростуть.
Зупиняйся.
Не рви яблуко.
Єва.
На!
Єва, прекращай. Бачите, які смачненькі будуть сьогодні. Це бедрышки я себе брала, да? О, да. Така краса на столі. Я не змогла не засняти. Воно якось так все гармонійно, да, Яся?
Ну так.
Ще м'яско.
М'яско, картопелька ще буде.
Да.
І пиріг.
Дідусь там он відповідає за м'яско. Ой.
Вон кішечка прийшла біленька. Наречена.
А можна мені, будь ласка, от...
До бабушки з дідушками.
Єва.
Що?
Шерлок, ти що там уже? Улігся спадки? Да? Заюнька, улігся спадки? Ой, ти мой кітенька. <laughs> Красунчик ти маленький. На подушечку, як потрібно, да? Ой, ти моя кітенька. Гарненький такий. Що, вже готове?
Да.
Ой. О, Єва, диви, яка краса.
Тато зробив.
Яка краса у нас сьогодні.
Дідусь.
Я отуди сяду.
Сідай.
Сідай, там де Шерлок був.
Куди хочеш, да.
Да, був.
Все, будемо обідати.
Отут немає місця.
Смачного нам і смачного всім, хто обідає. Ну, хто їсть. <laughs> Да, Єва, всім смачного.
Да. Мені, будь ласка, з собою картоплю.
А куди вам з собою?
Сюди.
А, отуди? Ну да, зараз. Зараз.
А да, на двох.
Ага, добре. <laughs>
Нам на
Блогери. Це отакий пиріг. Так що будемо ще пиріг смакувати.
Краще постояти.
А оця біла роза, яка біля басейну, да?
Угу.
Вона мені дуже теж подобається. Вона така, як наречена.
Угу. Да, да.
Я її купляла, бабуся стояла.
Угу.
І така вона така хиленька, знаєш, як коли тата самі підсаджують, щось роблять. Ну, такі маленькі такі, така малесенька. І вона: дитину, візьми, от побачиш, така гарна роза, така гарна роза. Ну, думаю, мені не так роза, як бабушку.
<laughs> Ну да.
<laughs> І ми купили, і дивись, як зараз.
А он так завжди. Ото людину пожалів, а потім і квітка така чудово виходить.
От вона так, така роза, така роза. І да.
І зверху, і там.
Це ось такий букетик я собі витворила. Ось. Все, їдемо додому. Яся нас до метро підкине, і ми вже на метро швиденько доїдемо. Всім дуже дякуємо за перегляд. До наступних зустрічей у нових відео. Бувайте!